Ісламська Республіка Іран – головний стратегічний партнер України на Близькому Сході. Щороку товарообіг збільшується, а експорт поповнюється новими виробничими галузями. Напередодні виставки «Іран Експо 2017» у Торгово-промисловій палаті України провели традиційний бізнес-форум. Обговорювали нові можливості для партнерства.
برای این سرزمین فراهم آورده است.
Одна із найголовніших цілей мого візиту – це зміцнення співпраці та розширення торговельних зв'язків Ірану і України.
صنایع نفت و گاز، پتروشیمی، صنایع غذایی، صنعت برق و انتقال نیرو، خدمات فنی و مهندسی، آسفالت سازی، صنایع ریلی و واگن‌سازی و زیر شاخه‌های آن، همزمان با کاهش قیمت تولید این محصولات.
Найперспективнішими сферами ми вбачаємо науку, технології та інфраструктуру. Україна може долучитися до інвестування в іранські інфраструктурні проекти. Крім того, беручи до уваги потенціал у промисловості та видобувній сфері, можна говорити про розширення співпраці у добуванні корисних копалин. Важливим також є налагодження зв'язків банків України і Ірану.
За останні 7 місяців цього року товарообіг між нашими країнами вже порядка більше ніж 400 мільйонів доларів. Серед країн, куди ми експортуємо свою продукцію, Іран посідає шосте місце. Наступний напрямок – це розвиток кооперації, розвиток у інвестиційній сфері. Вже сьогодні іранські делегації вже активно відвідують Україну в пошуку оренди земель, цікавляться переробкою агропродукції з подальшим експортом до Ірану. Тому, в принципі, за тими напрямами є ще хороше майбутнє, де ми можемо поглиблювати відносини.
Під час українсько-іранського бізнес-форуму ТПП України і Палати Ірану підписали меморандум про взаєморозуміння. Завдяки цьому країни зможуть розширити співпрацю на регіональному і загальнодержавному рівнях.
برای ما داشتن و این افتخار رو امروز به ما دادند که در کشور اوکراین در خدمتشون باشیم، از جناب آقای داشته باشیم رو به اون برسیم.
Меморандум про взаєморозуміння між ТПП України та Палатою торгівлі, промисловості, надр та сільського господарства Ірану допоможе досягти взаєморозуміння та зріднення міст і регіонів Ірану і України. Президент ТПП України Геннадій Чижиков наголосив на важливості активного пошуку нових партнерів та необхідності укладання прямих договорів з іранськими бізнесменами. У межах зустрічі з іранською делегацією було проведено B2B переговори і другу виставку «Іран Експо 2017».
Нам интересна иранская конференция тем, что с них недавно сняли санкции, и мы можем там присутствовать одни из первых. Сейчас мы понимаем, что весь мир испытывает интерес к Ирану, и у нас есть серьезная возможность проинвестировать либо там какие-то проекты, либо получить какую-то пользу и выгоду для нашей страны.
Дізнайтеся більше про співпрацю з Іраном на сайті ucci.org.ua.